Так, ну що тут сказати? Знімаємо шкодку. Дуже комфортна машинка, плавна їзда. Дуже приємно. Коробку перемикає дуже плавно. Взагалі, коробка в ідеалі. Ніяких пінків, все чітко працює. Зусилля прикладати не треба. О, і газ. Натискаєш, чувствуєш, що швидше їде. Ну, дуже комфортна машинка. Якщо вас зацікавило, чекаємо вас на тест-драйв по бульвару Олександрійському, 45Б. Працюємо без вихідних. Оформлюємо лізинг, кредит, якщо у вас не вистачає повної вартості, повний супровід. Не хочете їздити на маршрутках — правильно. Беріть машинку в кредит, в лізинг і комфортно передвигайтеся по місту по своїм справам.